Хочу сьогодні надихнути кожного з вас. Це непростий час для нашої країни. І кожен з нас проходить певні виклики. Кожен з нас проходить певні труднощі. І знаєте, нещодавно, такий настрій, він у кожного, і ми всі люди, знаєте, такий тягар на серці, непорозуміння, нерозуміння, як, куди рухатись далі. Людей все більше і більше стає поруч менше, тому що війна в країні, тому що багато людей йдуть воювати, багато людей сьогодні воюють і захищають нашу країну. І Бог дав мені таке бачення, такий прообраз того, що каже, я поруч, і згадай всі ті речі, всі ті труднощі, які ти і раніше проходив. І знаєте, в нашому житті воно все циклічно. І Бог хоче нас із слави переводити в ще більшу славу, із благодаті в ще більшу благодать. І перед кожним цим перехідом в нас будуть певні випробування. І я хотів зачитати деякі вірші, які мене надихають сьогодні. Послання до Римлян, 5 глава, з першого вірша. Переклад від, хотів сказати Огнієнка, Громова. Отже, виправдані вірою, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого і одержали ми вірою доступ до цієї благодаті, в якій стаємо і хвалимось надією слави Божої. І не тільки цим, але хвалимось і у скорботах. Господь каже, що нам потрібно не тільки радіти тому, що там благословили, там щось вийшло, але ми повинні радіти в кожній хвилині, навіть у тяжкі хвилини, навіть в хвилини смутку. І у скорботах, знаючи, що скорбота виробляє терпіння, а терпіння – досвідченість, а досвідченість – надію, а надія не засоромлює, тому що любов Божа вилилась у серця наші Духом Святим, даним нам. Любов Божа виливається, і Він хоче, щоб в цих труднощах ми не опустили руки, в цих труднощах ми укріпилися і йшли далі. І знаєте, яку картину він мені нагадав з мого життя? Це народження моїх дітей. Це Це ці от пологи. Жінки зрозуміють. Мені лише один раз не вдалося втікти з пологової кімнати і трішки відчути ту біль, яку переносять жінки під час пологів. Але хочу поділитися з вами тими пологами. Я був поруч під кабінетом, коли народжувалась моя перша донька Катеринка. І дружина мені потім розповідала, як проходили ці пологи, і в неї вже не було сил. Вона вже каже, я все, я здаюсь. Я здаюсь. І ви розумієте, як цей прообраз перекладається на наше життя, на кожного з нас. Ми можемо під час цих випробувань здатися. І могла б не народитися дівчинка. Може щось, якщо ми зараз здамося, то щось цікаве, щось красиве, щось неймовірне може не народитися. І вона вже каже все. І її не можуть вже на кесарєво повести, тому що плод вже пішов у таз, і в неї вже немає сил. І що робить лікарі? Сьогодні лікарі – це ваші наставники, пастор. Сьогодні цими лікарями може бути кожен з вас для людей, які потерпають, які хочуть здатися. Ці лікарі починають трусити, десь повишати голос, десь навіть під щочину давали, щоб привести її, знову дати їй можливість боротися за цей плід. І знаєте, вони вже починають там шептатися щось. І це, вона каже, мене це так перелякало. І вони навіть почали видавлювати цей плід, видавлювати з живота. Там була коротка пуповина. І вона народилася. І розумієте, що це таке неймовірне, такі речі, які викликають сльози на очах, що це нове життя, воно народилося. Євангелія від Іоанна, він каже про ці пророди. «Істинно, істинно говорю вам», 16 розділ з 20 вірша. «Істинно, істинно говорю вам, що ви будете плакати і журитися, світ же зрадіє, а ви будете засмучені, але сум ваш обернеться на радість. Жінка, коли народжує, терпить муки, тому що прийшла година її. Коли ж народиться немовля, вже не пам'ятає страждань від радості, бо людина народилась у світ. Так і ви нині, хоч маєте сум, але побачу вас знов, і зрадіє серце ваше, і радість вашу ніхто не відніме у вас». Це каже Ісус, тому що сьогодні ми можемо проходити випробування, але якщо ми здамося, цей плід може не народитися. Ця дитинка, цей покликання, воно може не народитися. Я хочу вас надихнути сьогодні. Я хочу вас надихнути і сказати, що не опускайте руки. Чи може хтось для вас може бути цією людиною, але кожен з нас може бути для кожного з нас цією людиною, цим лікарем, цим наставником, який буде надихати, який буде трусити, щоб ми змогли народити, щоб ми змогли пройти цей шлях. І я вдячний Богу за те, що Він поруч, за те, що Він дає такі от прообрази, нагадує, що в нашому житті відбувалося. І то, що зараз ми проходимо, ми будемо згадувати, як жінка, яка народила, буде згадувати не біль, а радість, коли вона тримає на руках це немовля, яке кричить, яке посміхається кожного пора. І це таке тепловідчуття. При народженні третьої дитинки мені була честь тримати її на своїх грудях, тому що було кесарєва. І дитинку віддають першому батькові. І це таке неймовірне відчуття. Це нове життя, яке торкається тебе, яке щось там кряхтить, щось там іздає якісь звуки. Так і сьогодні я вас надихаю. Пройдіть цей період трудний, пройдіть цей період. Не здавайтесь, не опускайте руки. Ви знаєте, і це кожної сфери нашого життя стосується. І наших фінансів, і наших служінь в церкві, на громадській діяльності. Ви думаєте, цій жінки, до якої прийшов пророк і сказав, приготуй нам останню кашу, їй було легко? І вона каже, а я або приготую, або помру. І каже, нехай на все воля Божа. Вона не залишила собі, вона віддала Божій людині. Вона віддала останнє. І Бог її поблагословив. Так і вас сьогодні закликаю. Давайте будемо жертовними, давайте будемо і надалі жертвувати, не припинятися, тому що праця, вона не закінчилась. Ми рухаємося далі із благословіння в благословіння. Тому сьогодні закликаю вас стати частиною цього перехіду із благословіння в благословіння. Хочу, щоб кожен з вас приготував, брати, візьміть наші жертовники, візьміть наші жертовники і дайте можливість кожній людині прийняти цю участь в обітницях, пожертвуваннях, десятинах. Ми обов'язково, обов'язково побачимо цей чудовий час перемоги. Цей час, коли прапор наш Господь ще більше, ще більше забув, як слово це називається, замайоріє над нашою країною. Наша країна, вона благословена. І нехай сьогодні ми проходимо цей час потуг, цей час Перед час того, як наявиться ця перемога, як появиться ця дитинка. Хай Бог поблагословить кожного з вас. Я хочу з вами помолитися за ваші жертви, за ваші десятини, за ваші обітниці. Господь, ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі за кожне жертовне серце. Ми дякуємо Тобі, Господь, за кожну людину, яка сьогодні стоїть поруч і пліч-опліч виборює цю перемогу. Пліч-опліч збудовує Твоє царство, пліч-опліч збирає пакунки, пліч-опліч жертвує, пліч-опліч надихає, настановлює. Господь, це вся Твоя слава, Господь. Ми можемо сіяти, полівати, але зрощуєш Ти, Господь. Ми просимо Тебе, Батько, зрости всі ці сімена, які сьогодні ми жертвуємо, які сьогодні ми сіємо в Твоє царство. Зростай, Господь, нехай вони ще більше примножуються, нехай ще більше і більше розбудовується Твоє царство. І вся церква да скаже: Амінь! Слава Ісусу Христу!